Черкаський «Ірбіс» у списку найкращих. Його сформував один із видавничих центрів України. Усе в межах проекту «Майбутнє України. Талановиті діти». На досягнутому колектив не спиняється, продовжують заняття у звичному режимі. На танцювальному тренуванні переможців побувала й Ірина Малюкова.
Відтанцювали на нагороду і знову до тренувань. Постійна праця – запорука успіху, переконані в «Ірбісі». Натхнення колективу надає його незмінний керівник Олена Садовська.
На концерті стараємося, як завжди. Найкраще, ви ж, ви ж розумієте, ми не можемо підвести Ірбіс. Треба.
Для шкільного колективу це дуже велике досягнення. Так, ми працюємо, так, це важко, але ми дуже дружні, ми дуже велика родина і йшли до своєї цілі. Так пройшли.
Усі учасники колективу – учні тринадцятої школи. Тут їхній талант цінують високо.
Незмінні учасники всіх шкільних свят, всі свята, які проходять в нашому навчальному закладі, всі свята, які проходять в місті, обов'язково відбуваються за участю цього прекрасного колективу. І ми сподіваємося, що ще не одне покоління наших учнів буде нести творчість і радувати наших черкащан.
В «Ірбісі» зараз майже вісімдесят танцівників. Вони зізнаються, за роки тренувань і виступів колектив для них став другою родиною.
Ми тут один одному допомагаємо, підтримуємо один одного. Тому що дружній колектив – це саме головне. Тут добре вчать, тут така дружня атмосфера завжди. Це для мене стало як друга родина.
Мені тут подобається танцювати. Тут дуже, тут дуже добра, тут дуже добрий хореограф Альона Васильівна. Тут я й знайшла і друзів дуже багато.
Цьогоріч «Ірбіс» попрощається із випускниками. Ті кажуть, справу не покинуть. Більшість обирає танці за майбутню професію.
Мабуть, перше, що мені дав цей колектив, це якби бути сильною, витривалою, тому що пережити наші тренування ще й в таку неможливу спеку, це насправді дуже важко. І взагалі, ну, колектив навчив бути дружніми, ми всі одне ціле.
А поки «Ірбіс» продовжує тренування і готується до нових звершень. Ірина Малюкова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.